Вітаю, друзі! Що зірки нам віщують 18 жовтня? Дізнаємося у цьому розкладі. Налаштуйтеся на канал, оберіть свій варіант з трьох запропонованих. Дізнаємося про добрі настанови від вищих сил. Перший варіант вказує на боротьбу за матеріальні ресурси, де перемога здобувається ціною власних втрат або за рахунок інших людей. Коли людина використовує конфлікт і маніпуляції для досягнення своїх фінансових цілей, отримання прибутку за рахунок інших. Такі конфлікти або суперечки можуть призвести до значних втрат для обох сторін. Карти вказують на можливий внутрішній конфлікт, де ви боретеся зі своїми страхами, і це може призвести до емоційного виснаження та самотності. Утримайтеся від конфліктів заради перемоги за будь-яку ціну. Вибирайте між конфліктом і безпекою. Прийміть таке рішення, що для вас важливіше. Другий варіант означає тягар відповідальності, який доводиться нести, коли обов'язок вищий за особисте життя. Ви обтяжені зобов'язаннями, які не можете нікому делегувати чи розподілити. Карти вказують на перевантаження аналітичною роботою, коли розум на межі своїх можливостей, ментальне виснаження від надмірного самоконтролю. Не забувайте про себе, про необхідність турботи про власне психічне та фізичне здоров'я. Розподіляйте навантаження, приймайте рішення усвідомлено та не дозволяйте обов'язкам повністю поглинути вас. Уникайте вигорання та ментального виснаження. А третій варіант вказує на боротьбу за вихід з кризи на фоні фінансових труднощів або браку ресурсів, на прийняття вами складного, але необхідного рішення для подолання важкого періоду. Вихід із кризи можливий завдяки силі вашого розуму, але це буде нелегко. Можливо, вам доведеться зробити болючий, але необхідний вибір, щоб вирватися з ситуації нестачі чи самотності. Будьте рішучими, не дозволяйте страху чи розгубленості вас зупинити. Визнайте наявність проблеми, але пам'ятайте, що це тимчасовий період, а не кінець шляху, та не здавайтеся. Розгляньте можливість для нових починань. Це допоможе вам вийти з кризової ситуації.